Привіт, це тиждень Миколаїв. Про головне за хвилину. першого грудня близько сьомої ранку російський шахед впав на дах дев'ятиповерхівки в Інгульському районі. Через уламки загорілася ліфтова шахта. На місце одразу приїхали рятувальники, поліція, медики та волонтери Червоного Хреста. З будинку евакуювали двісті сорок людей, серед них п'ятеро маломобільних. Бойова частина дрону не вибухнула, тому після обстеження території мешканці повернули додому. Піротехніки перевірили дах та навколишню територію на наявність небезпечних уламків. Хоч опалювальний сезон у місті розпочався сьомого листопада, у деяких будинках батареї залишаються холодними. Люди скаржаться, що в квартирах сиро і з'являється пліснява. Дехто вимушений обігріватися електроприладами. Керуюча компанія «Місто для людей» пояснює, тепла немає, бо у систему потрапляє повітря, недостатній тиск, частина мешканців перекриває крани, коли виїжджає, через що цілі стояки не прогріваються. Теплопостачальники кажуть, що більшість проривів до дев'яноста відсотків всередині будинків, за які відповідальні керуючі компанії або О С Б Б. Юристи нагадують, якщо батареї холодні, мешканці можуть оформити акт претензії і вимагати перерахунок. У місті з'явилася команда жінок, які готові приїхати до пологового і забрати маму та дитину, якщо нікого з рідних немає поруч. Ініціаторка створила чат підтримки, і він швидко виріс. Туди приєдналися жінки з різних міст. У чаті вже з'явилися перші прохання про допомогу від жінки з Одеси, вагітної з Кривого Рогу та військового, який переживає, що не встигне приїхати на виписку дружини. В Миколаєві поки запитів не було, але команда готується до перших поїздок. Каже, допоможе кожній, яка звернеться. На цьому в мене все. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нас в соцмережах. Побачимось!